Добрий день, дорогі земляки. Сьогодні доповідаю вам, що зроблено за останню неділю і плани наші на відповідний період цього тижня. На засіданні Ради оборони нашої області були прийняті відповідні рішення щодо офлайн навчання в навчальних закладах, тому розглядаємо це питання і ждемо роз'яснень по подальшому перебуванню. Сьогодні необхідно максимум зробити ремонти по нашим навчальним закладам, в питаннях укриттів. Якщо буде готовність, відповідно відновимо навчання. Якщо будуть відповідні моменти і буде це заперечувати безпеці наших людей, також дітей, тому будемо приймати відповідні рішення. Мною створена робоча група, на цьому тижні починає працювати, куди увійшли представники Міністерства надзвичайних ситуацій по Лозівському району, а також правоохоронні органи. Обстежуємо всі наші комунальні, приватні, а також державні укриття, де є можливість утримувати їх під захист нашого населення. Що стосується освітньої галузі, виїжджали по двом направленням, обстежували навчальні заклади, а також дошкільні по Орільському та Краснопавлівському старостинських округах. Будемо визначатися з фінансуванням. Комплексно підійшли до питань розміщення адміністративного нашого центру як в Орільці, так і в Краснопавлівці. В Краснопавлівці вже почалися роботи, відповідно відновлюємо покрівлю, потім приступимо до виконання внутрішніх робіт. Водо, тепло, електромереж, а також поточних ремонтів. По Орільці складніше, там необхідно майже 10 мільйонів для того, щоб упорядочити питання по адміністративному центру. Край занедбана у нас система теплопостачання, водопостачання, тому визначаємось. На цьому тижні проводжу остаточну нараду по цим напрямкам і будемо визначатися по фінансуванню. Вийдемо з пропозиціями на депутатів, вони будуть приймати рішення щодо фінансування. Щодо медичної галузі, продовжуємо надавати послуги нашому населенню. Відбуваються відповідні Ремонти як в поліклініках, так і в стаціонарах. Закінчуємо частину неврологічного відділення, визначаємось по питанням закупки ліків, а також обладнання, те, яке необхідно для покращення обслуговування хворих. Питань по харчуванню проблемних не бачимо в цих закладах. Продовжуємо також займатися питаннями залучення молодих фахівців у цю галузь. Вдячний голові обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко за ту гуманітарну допомогу, яка за її сприяння надійшла в Лозівську громаду. Там відповідно ліки, продовольчі набори, а також іграшки для наших дітей. Виникла складна ситуація у нас на водомережі Краснопавлівка-Лозова, тому останні дні мешканці відчували зменшення тиску після 10-ї години. Зараз фахівці працюють, спеціалісти ліквідують наслідки цих аварій, там декілька сталося, і вийдемо на нормальний режим поставки води. Силами тепловодосервісу закінчили ремонт ділянки по водопостачанню в селищі Краснопавлівка, що забезпечує 70% населення в приватних будинках. Це також дасть можливість значно і якісніше поставляти і надавати дані послуги. Більше 50% підготовка до опалювального сезону 23-24 років, хоча складна ситуація, майже 70 мільйонів у нас не оплачених боргів по газу, різниці в тарифах. Те, що ми не отримали цю суму, безумовно, сказується війна. Тому визначилися, я доповідав, були звернення відповідні на Кабінет міністрів і Верховну Раду по цьому питанню. Надіємось на те, що кошти будуть приходити і ми будемо погашати заборгованість для того, щоб не виникало восени питань по наданню лімітів даного напрямку, включаючи газ, будемо так говорити. Два напрямки у нас і газ, і постачання газу. Тому ми сьогодні працюємо по двом напрямкам. Вдячний населенню за те, що вони в складний час все-таки підтримують нашу комунальну систему, виконують свій обов'язок по сплаті комунальних послуг, але залишається все-таки значна заборгованість по наданим видам і теплопостачання, і вода, і водовідведення, ну і також те, що стосується нашої житлової управляючої компанії. На сьогоднішній день прийняті відповідні рішення в питаннях керівного складу, визначаємось по призначенню керівника цієї установи. Хотів би черговий раз подякувати перш за все нашому населенню, комунальним установам, старостинським округам, фермерам, підприємцям за допомогу в благоустрої нашої громади. Не тільки в покосі бур'янів, а також в утриманні порядку даних територій, за що велика вам вдячність. На сьогоднішній день триває опитування Домашського старостинського округу щодо призначення на посаду старости даної територіальної громади, тому населення просив би більш активніше цієї громади включитися по вибору даної кандидатури, щоб потім не виникало питань, що призначили самі і так далі. Дякую. Більше неділі йдуть на Лозівщині жнива, жнивуємо. Перші вже отримані тони це бобових культур, в частині гороху середня врожайність складає 20 центнер. Останні 2 дні приостановлена уборка, ідуть дощі і непогані. Ну, це також впливає на проведення жнив. Надіємося, що жнива ми зробимо вчасно, без втрат. Єдине, да, просимо Господа Бога, щоб не тільки дав урожай, а й відповідну ціну на нього. Хотів би вас черговий раз звернутися по питанням соціальних мереж. Ідуть відповідні звернення і розміщення, якоби погоджені з Національною радою, а також нашими комунальними телерадіомережами по питанням розміщення незрозумілої інформації. Тому просив би уважно до цього відноситись і не реагувати. А також всі ті питання, які йдуть не на офіційних наших сторінках соціальної мережі, також уважно їх аналізувати. І взагалі не рекомендую користуватися незрозумілими джерелами інформації. У нас Поки що в планах все йде. Наші Збройні сили йдуть в наступ. Ви бачите, що буквально кожен метр нашої української землі відвоюється. Безумовно, ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!